Зірвані дахи, знеструмлені населені пункти і повалені дерева. Вінниччиною пройшов грозовий фронт. Купує, пакує і надсилає донька загиблого нацгвардійця Сергія Багулова. Реалізує благодійний проєкт «Зайчик-перемагайчик». Майже 7 тонн товстолоба і коропа заселили до Ладижинського водосховища. Дві крилаті ракети «Калібр» збили сили протиповітряної оборони на Вінниччині під час повітряної тривоги. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці повітряних сил ЗСУ. Близько 13-ї години 26 липня 2023 року противник завдав удару крилатими ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря. Ймовірно, пуски ракет здійснювали з російського підводного човна. В повітряний простір ракети увійшли з південно-східного напрямку, змінюючи курс по маршруту слідування, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, тривала тривога в області годину і 2 хвилини. Оголосили її о 13:31. З власних джерел Суспільному відомо, що за медичною допомогою до лікарень Вінниччини звернулося четверо людей. У Вінниці погасили марку «Служба безпеки України» від Укрпошти. Вона стала фінальною серії Сили оборони і безпеки, розповів Суспільному речник СБУ у Вінницькій області Денис Закаблук. На марці зображений співробітник Служби безпеки України.
Це реальний співробітник спецпідрозділу Сил спеціальних операцій «Альфа», заснятий під час підготовки до виконання одного з важливих завдань, від яких окупантам буде неперевертки. І він символізує наш непохитний стрій. Ми, СБУ, як активний учасник Сил безпеки і оборони, захищаємо країну разом.
Автор марки – заслужений діяч мистецтв України Олександр Охапкін, каже Закаблук. В Україні марка вийшла накладом 1 075 000 примірників. На Вінницьку область виділили 19 650 марок. Вартість однієї – 23 гривні. Блок, що містить 5 марок, можна придбати за 115 гривень.
Повалені дерева, зірвані дахи та відсутнє електропостачання – такі наслідки негоди, яка вирувала увечері 25 липня у Барській громаді. До міської ради надійшло понад 70 звернень від жителів про пошкодження, розповідає барський міський голова Володимир Саволюк. Травмованих немає.
У нас розкриті і дитячі садки, і школи є, і заклади соціальної сфери. Це Барський гуманітарний коледж, гуртожиток, коледж транспорту та будівництва гуртожиток, податкову. Ну і велике звернення від жителів громади саме з приватного сектора, з багатоквартирних житлових будинків про те, що пошкоджені дахи. За десь близько 2000 листків шифера потрібно буде. Я думаю, що збитки можна буде порахувати десь за декілька днів.
Через відсутність електроенергії критичну інфраструктуру переключили на генератори. Найбільше, каже Саволюк, постраждало середмістя Бару. Тут дерева повиривало з корінням, зірвало покрівлі. На гуртожитку педколеджу поривами вітру розкрило частину даху. А на цій багатоповерхівці зірвало листки шиферу. Дірки люди забивають плівкою. Учора сильним потоком води тут пробило дірку у стелі, розповіла прибиральниця Ніна.
І ну десь без 15 9 воно почалося, і без 5 воно кінчилось. Ну таке вітер, що в ужасі. Сусіда то де комін, зірвало цього, шифер, тако поробило, таке ужасі.
Вирувала негода недовго, хвилин 10, каже місцевий житель Віталій Козирський. На його будинку зірвало до 20 листків шиферу. Частину даху перекрили, іншу тимчасово вкрили брезентом.
Синові позвонив, він приїхав, то там якісь куски шиферу були старого, то з ту сторону забили. А це він ще приїде після 6-ї години, приготував, то якщо ви бачите, то це ще цю сторону будемо закривати.
Володимир Саволюк каже, завдану шкоду зможуть обрахувати по завершенні роботи комісії, яку створили при мерії. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Досі без електропостачання 23 населених пункти 61 знеструмленого через негоду, йдеться на сайті обленерго. Ремонтні бригади енергетиків працюють у посиленому режимі, сказала речниця підприємства Світлана Борисюк. Окрім Барської громади, шкоди грозовий фронт, який пройшов Вінниччиною, наробив у Вінницькому, Могилів-Подільському, Тульчинському і Гайсинському районах. Про це Суспільному розповіла речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська.
Було повалено близько 50 дерев. Рятувальники виїжджали, розкрижували гілля та прибирали з автошляхів, тому що деревина заважала проїзду для руху автотранспорту. Рятувальники Вінниччини звертаються до дорослих, аби вони більш уважно поставилися до власної безпеки, передали це дітям, літнім людям. У таку погоду бажано не виходити на вулицю, особливо коли є гроза і блискавка, не перебувати біля великих рекламних конструкцій, розлогих дерев, тому що сильно поривчастий вітер може спровокувати їх повалення.
Тут у мене в шафі знаходяться всі-всі-всі смаколики, які пакує зайчик для діток. Також тут знаходяться іграшки, які нам надсилають наші знайомі для нашого проєкту.
Цукерки, печиво, зефіри, які я купила за донати, іграшки, шапки і листи з зображенням зайчика-перемагайчика і посланням від нього дітям захисників Валерія Багулова вкладає у кожну коробку.
Ця коробочка іде для діток дуже маленьких, тобто до 3 років. Печиво натуральне.
Кранчі натуральні. І також ми кладемо листівку, наліпки.
Валерії 20, вона вінничанка, дівчина, майбутній психолог. Розповідає, пакунок від зайчика-перемагайчика її молодший брат Матвій отримував двічі.
Я побачила ці емоції, ці щирі емоції. Здавалось би, там не було нічого такого, щоб він не куштував в повсякденному житті, чи що він побачив вперше. Але він повірив в те, що є зайчик, який воює з татом, який захищає тата. Я зрозуміла, що крутий проєкт, <laughs> що він дійсно важливий. А вдруге, ми вже отримали посилочку після того, як, на жаль, наш тато загинув.
Тато Валерії та Матвія Сергій Багулов був нацгвардійцем. Дівчина розповідає, він випроторював росіян з рідної землі ще з 2014-го. Торік, 22 жовтня, загинув. Після смерті батька, каже, стала теж надсилати дітям оборонців гостинці.
Тато вкладав 9 років свого життя, віддав за те, щоб Україна була незалежною.
Зайчик-перемагайчик не вигадка, це реальна історія добровольця, який на фронті, коли вщухали бої, телефонував сину, розповідав казку про зайчика і щоразу обіцяв надіслати гостинець від нього, нібито від його побратима. У якості гостинців були смаколики з власного сухпайка. На коробці оборонець малював зайчика. Цю історію висвітлила письменниця з Тернополя Любов Бурак. Українка Еліна Брухацька, яка півстоліття живе у Греції, її прочитала і вирішила втілити цю історію в проєкт «Зайчик-перемагайчик».
Це може допомогти не лише зараз відчути дитині свято казкове, маленьке казкове свято, але й потім, після війни, аби впоратися із своїми спогадами про війну.
Еліна за допомогою волонтерів відшуковує адреси дітей-добровольців, поранених військових, полонених, загиблих, збирає донати і донатить сама на подарунки для них. Валерія відповідальна за пакунки від зайчика-перемагайчика. Замовляє смаколики, пакує і надсилає їх дітям.
Тут в мене є база всіх діток, її заповнює пані Еліна вже. І я потім заходжу. Жовтим це ми вже почали відмічати ті, що відправлені. Білі – це ті, що я маю спакувати. У Фейсбуці є наші реквізити на моїй сторінці, зокрема, і люди небайдужі надсилають нам по декілька гривень буквально.
Пакунки від зайчика-перемагайчика отримали майже 600 дітей з різних регіонів України, каже Лєра. Серед них і ті, хто на війні втратили і маму, і тата.
Дякую, зайчику, перемагайчику.
Зайчик, перемагайчик. Слава захисникам України.
Я вірю, що тато мною пишається. Думаю, що і після війни ми також ще будемо відправляти наші посилочки діткам.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Центральна бібліотека для дітей та юнацтва міста Вінниці – це одна з локацій табору «Стежками України». Про Київську Русь відвідувачам табору розповідає лектор Ігор Тімощенко. Каже, аби зацікавити дітей, розповідає факти з історії України, про які не написано в підручниках.
Ми розповідаємо про вірування, яке було ще язичське, да, у нас на Україні, чому так вірили наші пращури, і як це все уявляли і так далі. І за 3 дні ми їм хочемо розповісти, як Україна прийшла на християнство.
11-річна Анастасія Лазаренко – переселенка з Запоріжжя. Такий табір, каже, відвідує вперше.
Мені подобається, що нам розповідають про історію України, та ще ми можемо грати в козацькі ігри.
А це вже інша локація біля Вишенського озера. Тут розгорнули шатро. Анжела Палько вчить дітей ліпити вареники.
Від серединки скріпили, а потім вже по бокам ідеш, заліплюєш акуратненько. Вони вчаться різним способом ліпки вареників. І я бачу, їм подобається так, от творчий цей процес. Ну, вчимо, щоб хочеться поспілкуватися з дітьми і чимось, щоб бути їм цікавими.
Серед учасників табору і 10-річна Вероніка Рябко.
Треба ще спочатку зробити ізначальну форму вареника. Я зараз це вчуся, бо в мене якось криво це виходить.
В табір мене пригласила моя старша сестра. Мені було дуже цікаво, то я й пішов. Ну, оказалося, що тут дуже весело.
Табір «Стежками України» зініціювала громадська організація «Українська сімейна фундація». Її представниця Марина Тімощенко розповідає, у Вінниці проводять його вдруге.
Розуміння, що наші діти будуть лідерами нашої країни, що вони будуть найкращі, тому хотіли, щоб у них було позитивне мислення, щоб вони гарно знали історію.
До табору долучилося 100 дітей віком від 10 до 15 років, каже Марина Тімощенко. Їх поділили на групи. На цій локації проводять козацькі розваги. Дощ не став на заваді.
Я тут, щоб розважитися і завести нові знайомства. Сподобалось пригати в мішках, тут саме більше вражень.
Мене зацікавило те, що цей табір, в ньому розказується про історію України та більш ні про яку країну. Це дуже патріотично. Тут багато дітей, та я можу завести нові знайомства.
Табір триденний, у ньому діти перебувають з 10 ранку до 16:30. За день батьки сплачують 200 гривень. Частину цих грошей, за словами Марини Тімощенко, передадуть одній з бригад Збройних сил України. Наталя Колодій, Вадим Рев'якін, Суспільне новини Вінниця.
Дволіток толстолоба випустили у воду біля села Степашок Гайсинського району.
Зариблюють Ладижинське водосховище, каже працівник Павло Миронюк. Перед заселенням у водойму рибу зважують. Мальків для зарибку вирощують у спеціальних садових лініях, розповідає.
Середня вага 100 грамів. Забирали рибу з садкової лінії і випускали її на свободне плавання. Спочатку сюди пускаємо для того, щоб вона підросла, а потім випускаємо в річку, щоб їй вже було не страшно хижаки і все остальне.
З початку року це перше зариблення водосховища, каже директор Гайсинського риборозвідного господарства Ігор Колісніченко.
Її переживання 99% вона все переживеться, тим більше ви бачите, що транспортування тут нема, вона зразу з води і в воду висипається. Що кидаємо літом, то тому що вона у нас на волі буде більше нагулювати, більше буде рости, а тут її треба кормити і все остальне.
Процес зариблення контролюють рибоохоронний патруль та екологи.
Перевіряються документи, встановлюється, щоб не хвора була риба, щоб риба була законно придбана, вирощена.
За словами очільника обласної екоінспекції Юрія Дубового, Ладижинське водосховище поки єдине в області, що зариблюють влітку. Восени цей процес менш затратний.
Проблема в зарибленні літом – це те, як її перевести від місця, де вона там вирощується, до місця зариблення. Це потрібно спеціальний автомобіль, де в тому автомобілі там накачано киснем. Ці садки розміщені безпосередньо на водоймі, тому риба не відчуває різниці між там природним середовищем і тою водою, яка знаходиться тут. Тому адаптація тут максимальна.
Сьогодні у Ладижинське водосховище випустили до 7 тонн, з яких 5 тонн мальок толстолоба, 2 тонни коропа. За рік вони виростуть до 2 кілограмів, каже Ігор Колісніченко. Восени у водойму заселять ще амура та карася. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1563 прізвища.